Вітаю! Мене звати Ревенко Валерія, і це дослідницький проєкт «Кам'яні споруди. Від мегалітів до прозорого алюмінієвого каменю». Ми простежимо еволюцію будівельних матеріалів від стародавніх мегалітів до новітніх інновацій, що змінюють архітектуру майбутнього. Як людство використовувало камінь тисячі років тому? Як з'явилися бетон і сучасні композитні матеріали? І чи можливі е, прозорі кам'яні споруди? Давайте розбиратися разом. З давніх давен камінь був основним матеріалом для будівництва. Найвеличніші споруди стародавнього світу зведені саме з нього. Єгипетські піраміди, Стоунхендж, античні храми – всі вони створені ось з такого ретельно обробленого каменю, що пережив тисячоліття. Древні майстри використовували примітивні, але ефективні методи транспортування і обробки гігантських брил. А це вже наступна еволюційна сходинка в історії будівельних матеріалів. Винахід штучного каменю. Штучний камінь – це матеріал, створений людиною для імітації природного каменю. Він широко використовується в будівництві, дизайні інтер'єру та дорожньому будівництві. Штучний камінь відомий ще з давніх часів. Стародавні римляни використовували ранні аналоги бетонних сумішей, змішуючи вапно, вулканічний попіл і камінь для створення міцних конструкцій. У тисяча вісімсот сімдесятому році в США Дж. Беслі отримав патент на перший штучний камінь, відомий як бетонний камінь Беслі. Його виробництво передбачало використання суміші цементу, піску та барвників. І нарешті знайомтесь, прозорий алюмінієвий камінь. Матеріал майбутнього. Це не просто фантастика, а реальна інновація, що ґрунтується на сучасних матеріалах, зокрема алюмінієвому оксиді, також відомому як сапфір, у кристалічній формі. Алюмінієвий прозорий камінь може замінити звичайне скло в сучасних будівлях. Завдяки е, своїй міцності він не боїться ураганів, землетрусів і навіть актів вандалізму.
Матеріал вже використовується у військовій техніці та може стати ідеальним рішенням для захищення об'єктів, банків, посольств, урядових будівель. Його можна використовувати для міцних, але легких дверей, скляних перегородок у торгових центрах або навіть підземних укриттях. Уявіть, міцніші за скло панорамні дахи та підлоги, які витримають велике навантаження і не розоб'ються. Ален може зробити це реальністю. Сьогодні наука відкриває нові горизонти. Ви тільки подивіться, від природного каменю до високотехнологічних прозорих алюмінієвих каменів, міцніших за сталь, людство невпинно розширює межі можливого. І найцікавіше, це лише початок. Що ж стане наступним проривом? Можливо, ми навчимося створювати живий камінь, що самовідновлюється, або розробимо матеріал, який змінює прозорість за бажанням. А може, відкриємо новий надміцний композит, що зробить хмарочоси легкими, як пір'їнка, і невразливими до стихій. Еволюція триває, і хто знає, можливо, вже завтра будівельний матеріал майбутнього народиться саме у вашій уяві. Дякую за увагу!